Всім привіт! Сьогодні буду випікати хліб. Ось заготовила вже й муку різних сортів, солод, висівки, дріжджі, цукор, сіль, олію. В миску я додаю 500 мл теплої водички. Сюди ж всипаю сухі дріжджі 12 грам і цукор. І гарненько розмішаю все. Додаю борошно вищого гатунку, житнє борошно. Трошки води взяла і розчинила тут ложку солі. Додаю сюди. І також додам 2 ложки олії. Ось одна ложка і ще одна. Соло додаю обов'язково, я так люблю чорний хлібчик, висівки і цільнозернове борошно теж сюди. Пропорції всі напишу в описі. І трошки на столі його вимісю. Ось такий хлібчик. Ось таке виходить тісто гарне. Трошки липне до рук, ну це не страшно. Ось така стекляна форма у мене для випікання. Влила сюди олії гарненько, намащу. А тепер сформірую хліб. Трошки ручки. Ось такий я собі роблю хлібчик. І зразу викладаю його в форму. Ось так. І зараз тепло, прикрию рушничком, і він підійде. Ось такої форми в мене буде хліб. Прикрию рушничком і хай собі підходить гарненько. Ось так гарно підійшов у мене хліб. Духовку я вже включила. Зараз буду випікати. 50 хвилин, 120 градусів випікався в мене хліб. Такий ароматний, але дуже гарячий. Треба трошки почекати і вийняти з форми. Ось такий гарний хлібчик у мене получився. Ароматний, пахне дуже гарно. Ну, ще гарячий. Спікся гарно. Поставлю, щоб вистиг. Треба врізати.
Такий гарний хлібчик. А пахне як смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!